Сьогодні я буду робити рогалики. Тісто я замісила, підрухалося, і я вже з нього накачала ось такі колобочки. І тепер з тих колобочків буду робити рогалики. Вкладаємо сюди шоколад, отак видушуємо, закручуємо. Можете навіть кінчики отут приліпити. Тепер розрізаємо залишки нашої варенички на такі полоски. І полоски між собою просто так перекручуємо. Трошечки згинаємо, щоб він мав таку у нас форму рогалика. І ось такі в нас получаються рогалики. Дивіться, які рогалики в мене получилися. І тепер до кави чи до чаю воно буде прекрасно смакувати. Дуже смачні получаються і дуже гарненькі.